Бажаю здоров'я! Попалась таки мені акустична система Клівер сімдесят п'ять А С нуль нуль один. Доволі таки в занедбаному стані. Зараз я крупним планом покажу. Низькочастотні динаміки не мають підвісів. Точніше мають, але це важко назвати підвісами. Трухлі. Тут нема зовсім кріплень. В Ч і С Ч в такому таки доброму стані. Якщо стверджувати, то тут на тверду трієчку. Тверду трієчку, тому що фактично все це працює. Буде виглядати ось таким десь чином.
А мені та й чари твої,
Правий і лівий.
як би тобі.
Самий корпус має доволі таки непогані кути. Все це буде модернізуватись або просто робитися заново, перебиратись і робити все заново, щоб працювало добре. Зараз я розкручу і подивимося, що у нас там внутрі.